Патріот України. Таку почесну відзнаку отримав Назар Чабан. Голова організації «Військові капелани Карпати» разом з однодумцями робить багато добрих справ для наших захисників та захисниць. Військові 102-ї бригади вирішили йому віддячити і вручили таку високу нагороду.
Щиро дякуємо вам за вашу роботу, натхнення і здоров'я.
102 бригада нагороджує почесною відзнакою «Патріот України».
У нас це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку, що наші дії дійсно забезпечують хлопців всім потрібним. І далі рух вперед, тільки вперед.
Дуже багато нам капелани від початку повномасштабного його вторгнення допомагають і даємо нагороди, даємо якось відзнаки за їхню працю і роботу. Тиждень тому капелани були у нас. З допомогою того, що нам треба, стараються нам надати, допомогти по можливості.
В дійсності чоловік старається. Велика робота капеланської спільноти нашої є. А він, як наш, будемо казати, організатор того всього, треба відзначити за такі добрі досягнення в цій капеланській справі.